Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас подія беовульфа, у нас таверна легенд. Спробуємо з вами щось призвати. Сподіваюсь, легендарку, круту нерегулярку. Також пишіть, що зловили ви, як у вас успіхи. Ну, добре. Четвірочний корм був би краще. Так. Давайте тут, я не знаю, похімічимо як такого. Так. Поставив, мабуть, отак буде краще в моєму випадку. Але не знаю, що тут можна зловити. Колись мені падало б щось періодично. А тепер зовсім на таверні що не падає. Ну, звісно, якщо вважати Хіону, то щось і падає. Так. Ні, по троякам пішли. Ну, йдемо на подію. У мене там небагато спроб, всього чотири. Так, нова прикольна карта. Ну, не відмовився, взагалі не відмовився. Задоволення би отримав. Беовульф. Також би зайшов. Стати, які кінські, синеньку б хотів би отримати. Зелененького теж. Спросили вже старі, досить у мене карти на ці події. Так. Давай, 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 давай. Ну, шляпа так шляпа. Так. Мріяна. Ну, зовсім навіть четвірки нема. Це вже зовсім капець. Так, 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 так. Давай прогортаємо. Вибачте за цю затримку, але потрібно щось зловити. Круте. Так. Де вони? Інструктора йдіть в шубу. Ти подиви, блін. А як мені подію закривати? Там четвірку треба призвати. <laughs> Одні трійки, бля. Ні гема, ні хіра не падає. Ну давай тут сейчас.
Та йоп, одні трійки, ви подивіться, друзі, це капець. Четвірку гема. Емчик. О. Да. Гема мені не бачите, друзі, от такий у мене призив. Пишіть, як у вас, лайкосик під відосик. Всім гарних призивів, всім пока.